Компанія Тріал-Авто має великий досвід у продажу вживаних автозапчастин. Прямі поставки оригінальних автозапчастин з Європи та Японії. У наявності на нашому складі понад тридцять тисяч товарів. Регулярне поповнення асортименту на склад Тріал-Авто. Наші механіки ретельно перевіряють кожну деталь перед надходженням на склад зберігання. Ми приймаємо та вносимо весь товар на наш сайт, де клієнти нашої компанії можуть побачити фото, опис, оригінальні номери та всю необхідну інформацію. Після прийому автозапчастини надходять на склад. Доставка запчастин по всій Україні один-два дні, по Києву в день замовлення, або ви можете отримати замовлення за адресою Київ, Слобожанська, тринадцять. Всі замовлення з відділу продажів надходять на склад, де клієнти отримують свій товар, або у відділенні Нової пошти та інших перевізників. Гарантія на всі автозапчастини до тридцяти днів. Тисячі позитивних відгуків та задоволених клієнтів. Звертайтесь до компанії Тріал-Авто. Наші менеджери з радістю допоможуть вам у виборі якісних запчастин на ваш автомобіль.